Отже, добрий день. Сьогодні у нас практична робота 4. І розглянемо, яким чином ми її виконуємо у таблицях Google. Отже, наша з вами задача відкрити файл, так, посилання у вас є надано, і відформатувати таблицю за зразком. Після цього виконати обчислення витрат за відповідною формулою і побудувати на окремому аркуші діаграму, яка виглядатиме як у вказаному зразку. Оформлення з використанням макету 2 у нас не буде, але ми відформатуємо дуже схоже всі елементи нашої діаграми. Власне, після цього потрібно буде надіслати на перевірку вашу роботу. Що ми робимо? Для зручності я додала сюди скріншот, щоб було наочно видно, що саме ми будемо виконувати з вами, і розпочнемо з того, що саме потрібно зробити. Ви можете обирати або ж форматування таблиці в першу чергу, або ж виконання розрахунків, це є на ваш власний розсуд. Я спочатку пропоную виконати розрахунки, для цього нам потрібно виконати обчислення. В клітинці D3 ми ставимо знак дорівнює, і таблиці нам вже пропонують помножити B3 на C3. Якраз ціна та спожити за місяць електроенергію. Просто натискаємо клавішу Enter. Після цього робимо клітинку активною і копіюємо формулу. Далі нам необхідно обчислити, скільки разом витрат у нас було за місяць. Для цього нам потрібно застосувати формулу суми. Таблиця також нам пропонує одразу необхідний нам діапазон. Так? І ми просто підтверджуємо дію, натиснувши клавішу Enter. Тепер переходимо до форматування таблиці. Нам потрібно задати межі нашій таблиці. Обираємо всі межі. Після цього заголовок таблиці, подивіться, будь ласка, у нас є синього кольору напівжирне накреслення. Ми обираємо синій колір, будь-який синій з тих, що вам більш, скажімо так, до душі, який, на вашу думку, схожий та потрібний. А трошечки маємо розширити так, наш рядок. Далі, рядок 1 таблиці в нас має заливку. Ні, це не зовсім схоже. Зараз змінимо на іншу, більш рожеву. Має напівжирний курсив накреслення. І форматуємо ширину стовпців. Ширина стовпців має бути приблизно як у вас вказано у зразку. Далі ми бачимо, що у C3, C2 і D2 у нас йде перенесення тексту, ми його застосовуємо, виділивши діапазон. І далі нам потрібно ще відформатувати оцей рядок. Після цього ми маємо надати напівжирне накреслення та червоний колір останньому рядку. З цією частиною завдання ми з вами впорались. Переходимо до побудови діаграми. Діаграму ми будуємо, враховуючи дані, так, до сплати, які нам необхідно. Для цього виділяємо діапазон А3, А5, натискаємо, утримуємо клавішу Ctrl і виділяємо діапазон D3, D5. Після цього обираємо кнопку «Вставити», обираємо діаграму. Нам пропонують вставити секторну діаграму. Якщо раптом у вас діаграма вийшла не секторна, ви її обираєте серед типу діаграми, обираєте саме секторну. Починаємо її редагувати. Нам потрібно змінити назву діаграми. Назва діаграми в нашому випадку – це комунальні витрати за місяць. Розміщення по центру має напівжирне накреслення. Колір трошечки треба затемнити, щоб було як у зразку. Все, тепер схоже. Продовжуємо. Далі ми маємо застосувати наша легенда розміщується вгорі. Відповідно, ми з вами розміщуємо нашу легенду вгорі. Після цього ми з вами переходимо до безпосередньо секторів діаграми. Ми робимо їх відповідного кольору. Зелений, цей сектор у нас синій, цей сектор у нас жовто-помаранчевий такий, апельсиновий, я б сказала. Подивіться, будь ласка, в оригіналі у нас є проміжок від центру. Ми встановлюємо відстань, ну, десь, може, 3-5%, як вам більш до вподоби. Ну, і цю також зробимо 3%. А тепер нам потрібно з вами додати наші відсотки, щоб вони в нас відобразились. Так? Ми продовжуємо працювати також з оформленням. Шукаємо, в нас є мітки сектора, і ми обираємо відсоток. Тепер нам потрібно змінити колір, так, загальний, який в нас використовується для оформлення нашої діаграми. Це ми у стилі змінюємо.
Застосовуємо приблизно такий ось, це є він. І далі ми маємо перемістити нашу діаграму на окремий аркуш, перемістити на власний аркуш. І ім'я аркушу, зверніть увагу, нам потрібно задати діаграма витрат. Для цього клікаємо на імені аркуша і дописуємо діаграма витрат. А після цього ваша робота виконана, натискаємо «Поділитися», обираємо, щоб всі, хто мали посилання, копіюємо посилання та надаємо його на перевірку. Успіху вам!